Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас вони з докором казали. Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу? Не встануть мертві із могил. Вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.